Боже, допоможи нам!
There is not anything to admire, and now we will explain why.
Захоплюватися тут нічим. І зараз ми пояснимо чому.
Потужні торнадо один за одним лютували на територіях різних країн з дев'ятнадцятого по двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Далі розповімо лише про деякі з них. За сорок хвилин смертоносний торнадо в центральній частині М'янми встиг забрати життя вісьмох людей, зруйнувати понад двісті тридцять будинків і два буддійські монастирі. Стихія розбушувалася ввечері двадцять першого квітня у двох селах недалеко від столиці країни. Також понад сто двадцять людей було поранено. Майже всі будинки в селах досить сильно пошкоджено. Під завалами можуть залишатися люди. Крім того, було обірвано лінії електропередач, вирвано з корінням дерева, багато доріг заблоковано. Варто зауважити, що торнадо в М'янмі трапляються досить рідко. Повідомлення про нетипові метеорологічні явища, невластиві регіону, продовжують надходити з Аравійського півострова.
Так, два дні поспіль жителі султанату Оман були свідками формування потужних торнадо, супроводжуваних величезними грозовими хмарами. двадцять другого і двадцять третього квітня торнадо пройшли південною частиною провінції Аль-Шаркія, залишивши після себе зруйновані споруди і повалені стовпи. Туреччину також продовжують потрясати природні катастрофи. двадцятого квітня в районі Пазарджик, провінція Кахраман-Мараш, на наметове містечко, в якому живуть люди, що залишилися без даху над головою після фатальних лютневих землетрусів, обрушився руйнівний торнадо. Стихія забрала життя людей, десятки поранені. Вихор зривав численні намети, піднімаючи їх у повітря і несучи геть. Загалом пошкоджено близько ста сімдесяти наметів. З деяких багатоквартирних будинків у районі було знесено дахи. Люди перебували в стані сильної паніки.
О ні, наш будинок їде, Ахмете. О Боже, о Боже, о Боже. Аллах, Боже, Боже, допоможи мені, Боже. Допоможи мені, Боже, допоможи нам. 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 Наш дах впав. Дах впав. Допоможи нам, Боже. Боже, допоможи.
Щонайменше дві людини загинули внаслідок сильного торнадо в центральній частині штату Оклахома, США, дев'ятнадцятого квітня. Найбільш постраждалими виявилися населені пункти Шоні та Коул. Деякі будинки та інші споруди пошкоджено або зруйновано. Особливо не пощастило фермерським господарствам, багато з них просто знищено. Вихор був частиною більшого спалаху суворої погоди, який спричинив щонайменше п'ятнадцять торнадо в Оклахомі, Айові та Канзасі. Насамкінець хотілося б повідомити про дуже важливу історичну подію. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року відбувся міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Вихід є», на якому дослідники і вчені навели наукові факти причини загибелі Марсу та обґрунтували, чому в найближчі тринадцять років з тієї ж причини може загинути Земля.
Була представлена математична модель кліматичних катастроф на найближчі роки і що зробити, щоб уникнути негативного сценарію. У нас залишилося всього кілька років, щоб встигнути врятувати нашу планету і наші життя. Поспішай, дивись форум, вивчай озвучені факти та долучайся до поширення інформації.
З двадцять третього на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року жителі багатьох країн світу спостерігали яскраве полярне сяйво. Соцмережі рясніли фотографіями природного явища, забарвленого в яскраві кольори. Ступінь збуреності магнітного поля Землі, згідно з даними моніторингу космічної погоди, піднявся до рівня джі чотири, дуже сильно, за шкалою з п'яти показників. Такий рівень передбачає можливість серйозних перешкод у радіозв'язку, багатогодинні порушення супутникової та радіочастотної навігації. Полярні сяйва спостерігали в багатьох країнах Європи, у США і навіть у Китаї. Про що насправді свідчать такі масові явища і чому вони спостерігаються навіть там, де раніше практично не зустрічалися? Відповіді на ці запитання вчені озвучили на форумі «Глобальна криза. Вихід є». Пропонуємо вашій увазі фрагмент, який розкриває цю тему. Можливо, ви звернули увагу, що цього року було особливо багато аномально яскравих і частих полярних сяйв у різних нетипових точках планети. Люди викладали безліч фотографій і відео в соціальних мережах, захоплюючись цим явищем. Та, на жаль, захоплюватися тут нічим. І зараз ми пояснимо чому. Що таке полярне сяйво? Це взаємодія частинок сонячного вітру з магнітним полем і атмосферою Землі. Якщо говорити просто, частинки сонячного вітру взаємодіють із частинками кисню й азоту, і це викликає їхнє світіння, яке ми спостерігаємо як полярне сяйво. Залежно від того, наскільки глибоко в атмосферу можуть проникнути заряджені частинки і яка в них енергія, спостерігатимуться сяйва різних кольорів. На кожній висоті свій колір, який визначається складом і щільністю атмосфери. На Землі ми звикли бачити полярне сяйво зеленого кольору і переважно на полюсах. Зелене сяйво відбувається на висотах від ста до двохсот кілометрів над землею під час взаємодії заряджених частинок сонячного вітру середніх енергій з атомарним киснем. При цьому світіння може бути і червоним, воно виникає внаслідок взаємодії частинок сонячного вітру високих енергій з атомарним киснем. Зазвичай воно виникало на висотах вище двохсот кілометрів, оскільки такі високоенергетичні частинки не пропускалися нижче магнітним полем планети. Червоні сяйва відбувалися рідко, тільки під час інтенсивних магнітних бур. Зараз ми спостерігаємо вкрай насторожуючу аномалію.
Мало того, що червоні сяйва стали відбуватися дуже часто, їхній прояв спостерігається на висоті вже нижче дев'яноста кілометрів. А що це означає? По-перше, це означає, що слабше магнітне поле. І ті активні високоенергетичні частинки сонячного вітру, які мали б відбитися магнітним щитом, вільно проникають у глиб атмосфери і починають взаємодіяти з атомарним киснем уже ближче до Землі. Важливо зазначити, це проникнення крупніших, сильніше заряджених частинок, які діють більш руйнівно. Те, що червоні сяйва відбуваються вже в низьких шарах атмосфери, означає, що вище вже захисту немає. Друга причина, через яку аномально поводяться полярні сяйва, це опускання верхніх і середніх шарів атмосфери. Атмосфера осідає, тобто опускається, і щільність її верхніх і середніх шарів зменшується. Ба більше, змінюється її хімічний склад. Зараз за супутниковими даними виявили зниження концентрації кисню у два-чотири рази на висоті сто тридцять кілометрів. Причому швидкість втрати значно перевищує всі розрахункові моделі, а це свідчить про певний патологічний процес, що призводить до зменшення кисню в атмосфері. Вчені також фіксують руйнування озону від сонячного вітру на висоті сімдесят п'ять кілометрів. І скоро ми побачимо, як озоновий шар руйнується вже в стратосфері на висоті нижче п'ятдесят кілометрів. А це означає, що ми втратимо свій захист від ультрафіолету. Приклади червоних сяйв ми вже бачимо і в середніх широтах. Особливо багато їх було в лютому і березні дві тисячі двадцять третього року. А п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року небо над Німеччиною було забарвлене в червоний колір. Це був приклад аномального статичного червоного сяйва. Крім аномальних червоних сяйв, також стали спостерігатися сяйва блакитних і бірюзових, білих і навіть рожевих відтінків, які також вказують на проникнення сонячного вітру ближче до поверхні Землі і на прогалини в магнітному полі. Під час спалахів на сонці полярні сяйва все більше просуваються до екватора. Так, наприклад, під час сильної магнітної бурі двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, яку вчені не змогли спрогнозувати заздалегідь і не очікували її приходу, північне сяйво спостерігали у США навіть у південних штатах, таких як Вірджинія, Північна Кароліна, Оклахома й Аризона. Полярні сяйва стали доходити і до південних широт Європи, наприклад, до Чехії, України та півдня Ер Еф.
Виникнення нетипових яскравих і частих полярних сяйв, які зараз виникають уже далеко не в полярних областях, не можна пояснити активністю Сонця, оскільки Сонце зараз перебуває в затяжному мінімумі своєї активності, тобто на Землю приходить менша кількість частинок сонячного вітру. Єдине пояснення аномалій із полярним сяйвом – це те, що магнітне поле критично слабшає, атмосфера осідає і сонячний вітер опускається все нижче й нижче до поверхні. Це страшно, бо такі великі порушення в магнітному полі – це ознака того, що ядро Землі перестає працювати належним чином. Нас жахає той факт, що зараз усі просто милуються цим явищем, не підозрюючи, що це чорна мітка Цербера. Захоплюватися північним сяйвом із рідкісними кольорами – це як захоплюватися чистотою і гостротою леза, коли ти лежиш на гільйотині. На жаль, науковий світ не розглядає проблему комплексно, а даремно. Далі ці процеси тільки посилюватимуться, і жорстких випромінювань із космосу надходитиме дедалі більше.